Як вас правильно підписати?
Головний сержант сто двадцятої бригади Сергій Якубовський.
Можете розказати, чим важлива така передача цієї лазні, чим вона оснащена і чим це допоможе військовим, можливо, розслабитись тощо?
Це банно-пральний комплекс, який дасть можливість нашим військовослужбовцям не тільки мати охайний вигляд, о, щоб постиратися, побритися, помитися і чай попити. Тут все оснащено, два куба води, генератор на сім з половиною кіловат, три душа, два літніх, <clears throat> дві стиральних машини, сушка. Ну все те, що необхідне нашим військовим.
А наскільки ви, наприклад, вважаєте такий вчинок людини, от, наприклад, людина отримала просто гроші і вирішила задонати на З С У, наскільки зараз важливо взагалі це?
Це дуже важливо допомагати сьогодні військовим, тому що, ну, знаєте, матеріальна допомога, така, яка є у вигляді банно-прального комплексу, це є підтримка для особового складу. Тому що гігієна – це перш за все.
Чи часто надають такі лазневі комплекси для вашої бригади?
Гуманітарний штаб Володимира Борисовича Гройсмана, який він очолює, Сергій Анатолійович Моргунов, В'ячеслав Петрович Соколовий та вся команда, вони постійно підтримують і допомагають нам. Це не перший комплекс, це вже в нас третій комплекс, який передають. І і пі ві передавали багато, нам двісті п'ятдесят і пі ві передали, і дронів, мавіків три Т багато дуже передавали, і багато іншого не буду перераховувати, бо все дуже багато. І ось остання була передача субвенції на вісім мільйонів на ноту, на РЕБ, який дасть можливість безпеки, без, забезпечити безпеку наших військових.
І цей комплекс, він ж, напевно, набагато краще, ніж ті ж самі сухі душі.
Звичайно, комплекс є комплекс, тут і водички дві тони, і все так, як воно має бути.